Привіт, друже! Сьогодні поговоримо на тему «Зустрічаємо весну». Весна – чудова пора року. З приходом весни все навколо змінюється. Кожен день сповнений чудових перетворень, що відбуваються на наших очах. Навесні повертаються додому перелітні птахи. Здавна вважалося, що птахи приносять весну на своїх крилах, тому жінки випікали з тіста печиво у вигляді пташок і давали їх дітям, а ті вибігали у двір, весело стрибали і промовляли: «Пташок викликаю із теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки». Перший вісник весни – шпак. У цього птаха надзвичайний спів. Власної мелодії для співу шпак не має. Він відтворює голоси інших птахів, навіть імітує голоси тварин, то загавкає, як песик, то заквакає, як жабка. Повертається з теплих країв і ластівка. Коли ластівка пролітала поруч з будинком, мешканці кидали грудочки землі, промовляючи: «На тобі, ластівка, на гніздо». Коли ластівки літали низько, казали, що земля вже тепла і вже можна засівати. Але пташок мало бути багато, бо одна ластівка весни не робить. Ластівки полюбляють вити свої гнізда під дахами будинків людини. Повертаються додому і лелеки. Лелека – це символ доброти, щастя та сімейного благополуччя. Також люди раділи і поверненню диких гусей та качок. Коли летіли гуси, то до неба підкидали солому і вигукували: «Гуси, гуси, нате вам на гніздо, а нам на тепло». Журавель також перелітний птах. Їх ніколи не побачиш на гілках дерев. Сидіти на тонких гнучких гілках не для цих гордих птахів. Вони живуть біля водойм та болотистих ділянках. А це найгарніший птах – лебідь. Він символізує вірність. Лебеді гніздяться подалі від людських очей. Птахи приносять велику користь. Вони винищують велику кількість черв'яків та комах, які шкодять і деревам у садах та лісах, різним рослинам на полях та на луках. Де багато пташок, там немає комашок, говорить народна мудрість. Отже, будь охоронцем птахів. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!